Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Євген Магда, історик, журналіст, політолог та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Євгене, пропоную починати з того, що зараз просто гаряче несеться по стрічках. Трамп дозволив Україні бити вглиб Росії. Я трошки це з пафосом і іронією кажу, тому що а, насправді це Кіт Келлог прокоментував від імені Трампа. І зараз я нашим глядачам і вам навіть попрошу коротенько подивитися цей фрагмент е, Кіта Келлога заяви у ефірі Fox News, а потім попрошу вас прокоментувати, що стоїть за цим рішенням, чи дійсно нам дозволять бити вглиб і чим головне.
Це позиція президента, що Україна може проводити далекобійні удари по Росії, що це було санкціоновано президентом.
Я думаю, що, читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь – так, використовуйте здатність бити глибоко. Недоторканних місць немає. Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину. Вони дійсно хороші системи, Америка робить найкраще.
Чи ми даємо їм томагавки?
Ну, це рішення ще не було прийнято, але він попросив, я знаю, що президент Зеленський дійсно попросив про це, що було підтверджено публікацією в соціальних мережах віце-президента Венса. Це буде залежати від президента.
Та отже, пане Євгене, на вашу думку, про що зараз йдеться, та що це за дозвіл, і чи справді тут томагавки готові вже нам надавати, чи це знову-таки політичні ігри, які варто правильно трактувати?
Це інформаційно-політичні ігри, тому що <clears throat> Кіт Келлог, як досвідчений генерал, сказав, що якщо ви аналізуєте заяви Трампа, Венса, Рубіо, якщо ви аналізуєте настрої там на Брайтон-Біч, на узбережжі Флориди, то можна сказати, що дають дозвіл використовувати е, далекобійні ракети. Для того, щоб їх використовувати, їх потрібно мати. Наскільки я розумію, ну, всі бачили вчора, я думаю, як е, погасили сили оборони Білгородську ТЕЦ, ну, там був удар ракетами «Хаймарс», правильно? Говорити про наявність у України на сьогоднішній момент достатньої кількості ракет «Атакамс» не випадає. Тобто ми маємо покладатися насамперед на себе. І в томагавках, наскільки мені відомо, Є проблема носія. Тобто, чи є е, наземний носій, наземна платформа, яка може використовуватись для запуску цих ракет. Це теж суттєва проблема. Е, американська адміністрація грає в свою гру, тобто вона демонструє е, з Сполученими Штат, Сполучені Штати демонструють з Росією конкуренцію е, політичну, але ну, абсолютизувати це ну, точно сто відсотків не варто.
Пане Євгене, отже, це заява, зокрема, і для росіян, правильно я розумію? Тобто це загравання з ними, мовляв, у нас і теж є зброя, нагадуємо вам.
Це не загравання з ними, це демонстрація того, що Трамп весь такий рішучий, як е- Сильвестр Сталлоне в ролі Рембо, розумієте? Просто е- треба розуміти одну просту річ, що якщо Україна отримає томагавки, то Росія вийде з переговорів, з переговорного процесу з Сполученими Штатами, тому що вона подібний сценарій буде сприймати як, е, ну, для себе, я б сказав, катастрофічний, який може завдати їй надзвичайно великої шкоди. Томагавки дійсно дуже ефективна зброя, яка може летіти на півтори тисячі кілометрів. І, ну, ми ж розуміємо, який політичний ефект буде мати гіпотетично ракета, яка прилетить і зробить отвір в одній з е, стін Кремля. Попри те, що це там об'єкт ЮНЕСКО і так далі, і тому подібне, це все на сьогоднішній момент, мені здається, мало кого хвилює. Або прилетить кудись, де саме законна військова ціль. Це теж, ну, момент надзвичайно потужний. То як ми на це будемо дивитися, як ми на це будемо реагувати, як ми з цим будемо взаємодіяти? Це все відповідно питання.
Пане Євгене, а як ви думаєте, чому саме зараз знову за це заговорили, знову згадали за ці томагавки? Чи пов'язуєте це з тими гібридними атаками, які здійснює Росія на території країн НАТО? Я кажу про дрони та винищувачі, які залітають у повітряний простір цих країн.
Мені доводилось читати таку думку, що це асиметрична відповідь Сполучених Штатів. Я не зовсім її поділяю з тієї простої причини, що Сполучені Штати з початку президентства Трампа достатньо чітко заявили, що вони будуть менше брати участь в забезпеченні європейської безпеки, і це цілком, ну, їхня поведінка цілком вписується в їхню обіцянку. Тому думати, що там буде щось екстраординарне, ну, на сьогоднішній момент, я думаю, не варто.
Та, ну, власне, є ще одна заява від Джей Ді Венса, окрім тієї, що Дональд Трамп ухвалюватиме остаточне рішення про томагавки і якби за ним буде останнє слово. Венс говорить, що Росія відкидає будь-які мирні переговори, Кремль блокує їх, і подальша комунікація щодо України поки що зупинена. Як ви бачите, пане Євгене, це дійсно вже той глухий кут, у який зайшли ми з цими переговорами, дійсно не буде вже далі у цих різних самітів, тристоронніх, двосторонніх, односторонніх. Тобто все, на, на цьому все, на цьому потуги Трампа завершені в переговорному процесі. Чи ще щось може бути далі?
Знаєте, ми живемо в світі, де немає якихось постійних стовідсоткових рішень. Ми розуміємо, що Росія не досягла своїх цілей під час літньої кампанії, і усвідомлюємо, що добитися цих цілей вона, ну, практично технічно не може. Тому говорити, що буде якась, ну, надзвичайно успішна операція, я думаю, не варто. Тому на сьогоднішній момент, ну, тобто, це системна геополітична гра між Росією та Сполученими Штатами, Сполученими Штатами та Китаєм, Китаєм та Росією. В усьому цьому бере участь Європейський Союз. Десь е, свої інтереси має Велика Британія. Наш інтерес в тому, щоб зміцнювати обороноздатність, зміцнювати готовність давати відсіч. І якщо говорити про припинення або швидше призупинення бойових дій, то виключно на наших умовах. Тобто не так, як це диктує Росія, що звільніть нам Донецьку область, а так, щоб, ну, це було максимально раціонально. Треба розуміти, що ця війна триватиме ще довго, і нам, відповідно, треба і накопичувати сили, і їх максимально ефективно використовувати. Тобто це, це очевидно, не перемога, але це рух в напрямку перемоги.
Знаєте, чула ще такі експертні думки, мовляв, у Росії гарні карти на полі бою, поки що їй вдається просуватися сяк так, вона не відміняє та свої плани, і тому Путін не йде на переговори і не йде на припинення вогню, бо в нього все виходить на полі бою. А, але знову ж таки, чи все виходить спірне питання, і чи ці два паралельні треки, чому вони не можуть рухатись одночасно, так? Окремо переговорний, окремо бойові дії.
Я не думаю, що у Росії все виходить на полі бою. Більше того, розумію, що не все виходить, далеко не все. І якщо е, буде знеструмлено не тільки Білгород, а, наприклад, ще один е, будь-який обласний центр, або, як я вже сказав, прилетить ракета по Москві чи Петербургу, це буде зовсім інша реакція. Це буде реакція, пов'язана з тим, що е, російській владі доведеться реагувати на те, що війна прийде до росіян додому, так як вона до нас прийшла двадцять четвертого лютого до переважної більшості громадян України, то вона так може прийти і до них. І це, ну, зовсім інша ситуація. Одна справа спостерігати за цим з дивану, дивлячись телевізор чи екран комп'ютера чи телефона, а інша справа бігати до укриття і відповідним чином на це реагувати. Тобто це зразу змінює настрої всередині суспільства, і я думаю, що Путін цього елементарно боїться. Е, тому е, Росія буде теж шукати можливості е, для призупинення війни і для пере, м, переорієнтації власних сил. Я вважаю, що Росія не залишає в спокої ідею про те, що вона б могла б відрізати Україну від е, західної допомоги, поставити її перед фактом, що такою, ну, таку допомогу надавати не можна, що е, і вона зараз, провокуючи Захід, хоча б здавалося б, вести війну на два фронти складно. Але Росія, я так розумію, має намір поєднувати широкомасштабну війну проти України з гібридною війною проти європейських країн, насамперед проти європейських країн, і розраховує, що їй це вдасться.
Пане Євгене, як ви бачите, як, за яким принципом обирає Росія своїх жертв? Просто до кого дотягнулася, чи це конкретно країни вона обирає, які допомагають Україні більшою чи меншою мірою? От зараз активно та страждають від цих провокацій там Данія, Швеція, Естонія, винищувачі залітали, ну і, власне, Польща, з якої почалось все ще на початку вересня. За яким критерієм, як ви бачите, обирає Росія, чи це просто збіг обставин, що потрапила туди, в інший день буде в інших країнах?
Я не думаю, що це збіг обставин, і велика кількість країн Європейського Союзу, нагадаю, їх двадцять сім, дозволяє маневрувати, але ну, стовідсоткову логіку російську <clears throat> ми, звичайно, не знаємо.
Проте турбувати держави, де дійсно підтримують Україну, це зрозуміло. Я не виключав би, що подібний політ дронів цього тижня відбудеться над Чехією, де вихідні пройдуть парламентські вибори. Я не виключаю, що це відбудеться наприкінці жовтня в Нідерландах, де також пройдуть дочасні парламентські вибори. Тобто ситуація для Росії є такою, що вона має використовувати різні способи впливу і діяти проти цих держав, ну так, щоб е, насамперед зруйнувати єдність. Тобто е, Росія показує, що ми е, впливаємо, ми розхитуємо, а ви подумайте, чи варто з нами мати справу, чи варто з нами домовлятися.
Так, і як ви думаєте, пане Євгене, оці залякування на даному етапі, вони працюють чи, чи все-таки ні? Чи все-таки в Європі готові давати відповідь, щойно буде таке рішення НАТО? Оскільки останнє слово, як ми розуміємо, за військовими, за військовим альянсом.
Ну, складно спрогнозувати швидке рішення НАТО, тому що НАТО, як за моїми спостереженнями, ще живе в атмосфері холодної війни, коли е, було ядерне протистояння Радянського Союзу і Сполучених Штатів, і була створена низка запобіжників для того, щоб це протистояння не перетворилося на ядерну війну. І на сьогоднішній момент Альянс, е, мені здається, не готовий до активних дій з дуже простої причини – з позиції Сполучених Штатів. Тобто американці, як вони перебувають, ну, в нинішній ситуації, вони просто не, е, не виступають в ролі лідера, політичного лідера. А е, система ухвалення рішень в багатьох європейських державах є такою, що е, уряди, вони просто не наважуються на подібні речі, тому що розуміють, що, скажімо, наважуючись на збільшення військових витрат, вони ставлять під сумнів власну політичну перспективу. Це така реальність, це правда.
Так, пане Євгене, ми минулого тижня не спілкувалися з вами, але відбувся е, важливий, важлива подія та е, Генасамблея ООН в Нью-Йорку, і, е, зокрема, під час спілкування з пресою, під час спілкування з Володимиром Зеленським, а Дональд Трамп заговорив про те, що та є шанси в Україні і відновити свої кордони, є шанси в України і там, начебто, і на перемогу можемо сподіватись. Чи помітили ви цей розворот, да, адміністрації Трампа, е, такий від, від Росії? Чи знову таки це така, е, як буде, буде колихати ще Трампа, це така зміна не, ненадовго. Тобто сьогодні Трампа знов перехилили туди, шалька терезів, а не факт, що завтра він не змінить свою думку.
Це велика геополітична гойдалка, тому що Трамп не спирається на об'єктивну інформацію, він спирається на емоції. І е, оскільки він спирається на емоції і на е, свої, е, свої відчуття, свої переконання, то він, е, звичайно, е, буде і далі, ну, діяти, діяти в такий спосіб, е, щоб е, ну, захищати американські інтереси. Розумієте, він, ну, він говорить, я розмірковую над тим, щоб дозволити. Це все дуже добре. Але, повторюсь, Трамп уникає лідерства. І він якраз уникає лідерства в той момент, коли росіяни застрягли в своїх діях проти України, вони не можуть добитися серйозного успіху, стратегічного успіху. Вони е, не можуть е, продавити українську оборону попри існуючі у нас проблеми. Проблеми ми не маємо заперечувати і відкидати, вони, на жаль, є. Але американці, ну, тобто Трамп собі поставив головну мету, що ми продаємо європейцям озброєння, європейці його купують, передають Україні, ми отримуємо гроші, все чудово. Ну, для Трампа все чудово, Україна за це все розплачується життям і здоров'ям своїх захисників і мирних громадян. Тобто це все проблеми, які існують. І, ну, ми ж розуміємо, що нещодавній обстріл Києва – це не просто так. Це здійснено для того, щоб добитися поступок, максимальних поступок з боку України, і щоб під це варварство в тому числі стало приводом для наших західних партнерів тиснути на Володимира Зеленського і говорити: давайте вже припиняйте війну, давайте вже зупиняйтеся, давай, ну, куди ж далі можна. Тобто це все момент, який на сьогоднішній момент існує і який, я думаю, ну, Трампу тут важко занести в актив. Тобто він показує, що насправді Дональд Трамп – це політик, який, ну, насправді, як на мене, не лідер, а політик, який діє як популіст і думає про власні політичні перспективи.
Пане Євгене, ще одна велика тема, яку хочеться окремо проговорити, це вибори в Молдові. Дуже багато було побоювань, що там вдасться росіянам продавити якісь свої махінації, просунути проросійську силу, але все-таки ні. Політична сила Майї Санду, чинної президентки, лідирує, там понад п'ятдесят відсотків, здається, голосів на її користь. На другому місці, звісно, це проросійська сила, ці патріоти. І Додон уже обіцяє, це екс-президент Молдови та лідер цього патріотичного блоку, обіцяє вже протести. Протести двадцять дев'ятого вересня, принаймні сьогодні, будуть виходити якісь протестувальники. Там уже, здається, кількох затримали з Придністров'я ходаків, які планували якісь заворушення, вже підозрюють в тому, що планувалися якісь провокації. Ну, власне, можуть ще бути протести. Як ви взагалі оцінюєте для себе ці вибори, які відбулись, так, чому все-таки вдалося і що це означає далі? Да? От чи буде, чи будуть якісь відбуватися події більш масштабні? Можливо, я не знаю, вдасться зачистити Придністров'я, позбутися цієї пухлини, чи ні, вона там буде лишатись. Як ви бачите от подальше майбутнє Молдови?
За моїми спостереженнями, ніхто не вгадав, що ПАС набере п'ятдесят відсотків, тобто зможе створити одноосібну більшість. Ну, таких публічних прогнозів не звучало, і я визнаю, що я не очікував від партії влади такого успіху. Другий раз поспіль створити монобільшість – це серйозний, ну, серйозний успіх, справді. І е, я думаю, що Молдова має транслювати свій досвід е, жорсткої протидії використанню Росією електоральної зброї е, далі на Захід, в тому числі і на Румунію. Е, тому що, ну, виклики, які постануть на найближчих виборах і в Румунії, і в інших країнах Балто-Чорноморського регіону, вони, в принципі, очевидні. Тобто той, хто думає, що е, ну, буде просто ситуація, коли е, зараз Молдові вільно дадуть піти від е, російського впливу, той помиляється. Тобто це серйозний важіль, на який Росія розраховує, все вкинуті серйозні ресурси. Але є один фактор, який, як на мене, не варто скидати з шальок терезів. Це те, що Ігор Додон, колишній президент, до речі, Молдови теж, він, ну, як на мене, у нього від'ємний, від'ємна харизма, не, він не спроможний за собою повести маси, навіть якщо вони там вже організовані, проплачені і, і змотивовані. Тобто, наскільки я розумію, влада Молдови готувалася до подібних протестів і е, буде е, відповідно діяти достатньо жорстко. Є ще один факт, тобто примар е, Кишинеу Іон Чебан, який очолював е, список блоку «Альтернатива», він потрапив до парламенту е, з блоком «Альтернатива», і виник, ну, виникає питання, чи варто йому сприяти здійсненню протестів в Кишиневі. Я думаю, що ні. І це факт, ну, який теж треба враховувати. Е, насправді, е, ну, можна побажати спокою і рішучості владі Молдови, тому що від того, наскільки вона буде ефективною, буде залежати і стабільність в Україні. Але маємо визнати ще один факт, що після того, як ПАС набрала п'ятдесят відсотків і вона будувала кампанію на європейському виборі Молдови, то я не виключаю, що Європейський Союз після старту переговорів з про вступ, де зразу стартують і Україна, і Молдова, Молдові буде віддавати першість. Країна менша, вона краще значною мірою реформована і зможе дати більше відповідей на ті питання, які хочуть почути в Брюсселі. Це теж на сьогоднішній момент реальність, до якої треба бути готовим.
Пане Євгене, але все-таки ж залишається Придністров'я. Так, це не відкриті бойові дії, як у нас, звісно, це не порівняти, але тим не менш, от фактор Придністров'я, чи впливатиме він для, ну, на подальший вступ Молдови до Є С? Очевидно, що так.
Я не думаю, що він впливатиме на вступ до Є С суттєво, але е, військова загроза з боку Придністров'я все-таки переоцінена. Інше питання, наскільки е, команді Майї Санду і команді ПАС зараз вигідно здійснювати інтеграцію, е, тому що ну, отримати ще кілька сотень тисяч громадян, які жили в радянському заповіднику, я не думаю, що це позитивний вплив. Тобто в даному випадку я думаю, що Молдова може навіть пожертвувати дещо швидкістю євроінтеграції, але не буде грати в такі ігри з Придністров'ям.
Що ж, я все-таки сподіваюся, що ми з Молдовою будемо і надалі крокувати якось нога в ногу, і наші успіхи будуть теж на рівні з Молдовою, тому що дотепер умови для нас приблизно однакові були, та? Вимоги до нас, умови. Ще Грузія була з нами, але, на жаль, зараз там грузинська мрія та проросійська партія. Так, що ж, так.
Так, в двадцять другому році Молдова скористалася політичною кон'юнктурою, тим, що Україна отримала ну, такий імпульс за принципом «не було б щастя та нещастя допомогло», коли російська агресія проти України сприяла позиції Європейського Союзу, Молдова теж не, не розгубилася. І, власне, з цим і пов'язано те, що е, до останнього часу керівництво Молдови уникало спокуси розірвати цей інтеграційний тандем з Україною. Але далі, ну, не все може залежати виключно від Санду та прем'єра. Не знаю, чи залишиться Дорін Речан прем'єром, чи буде інший. Подивимось. В будь-якому випадку ця ситуація, ну, достатньо цікава і вона е, ставить перед нами проблему добросусідства, налагодження відносин добросусідства.
Саме з Молдовою чи з ким маєте на увазі?
В цілому, по всьому західному кордону у нас є проблема з добросусідством, на жаль.
В цілому?
І це фактор, на який треба належним чином реагувати.
Це правда, це окрема велика тема. На тепер я вам дякую, пане Євгене, за цю розмову. Поставимо три крапочки, бо ще дуже багато тем для обговорень, насправді.
Домовились, дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.